Короче, слухайте, всім привіт, невідомий блогер.
І невідомо.
<laughs> Завіза... Невідомий блогер завітав на тусовку таку незвичайну, взагалі незвичну.
До Паша быстро, бля.
Розборка, <laughs> розборка якоїсь радіостанції і так далі. От я хочу запитати, що це за запчастина, що це от таке, от, оце що?
Вот.
То, то є Bluetooth вісімдесят сьомого року.
Оце воно що, так? Ага.
Ото, то живлення його.
Як, як, як воно називається?
Bluetooth модуль вісімдесят сьомого року, то радіо.
Ні, оці бочки, шмочки, що це таке? Резистор, кондуктор, трансформер, та.
То є. То, во- коротше, тут є е, вхідний синхрофазотрон, то є
Конденсатори.
Ага.
вихідний синхрофазотрон.
Ага.
А то радіочастотні тракти, коротше.
А що ця плата дає, що? Якщо її ставиш, то що відбувається?
Bluetooth появляється.
А, вихід, вихід тут такий.
Так, отакий вихід, да.
<laughs> U S B Macro Duo S D три.
На, наставляєш так от телефон і коннектишся з ним, якщо треба.
Да. Так, так, от сюди воно підключається. Це TikTok, блядь, той плеєр новий, до речі.
<laughs> Да.
Паша, <laughs> Паша быстро придумав.